Чому мозок деяких людей любить біль, такі прояви мазохізму. Взагалі нам треба розуміти, що біль в нормі в нас включає саме спочатку соматосенсорна кора, яка дає нам свідоме відчуття болю, амігдала, центр страху, тривоги, тобто вона дає таке, знаєте, включення системи небезпеки. Далі захисні механізми, які допомагають нам, по суті, боротися з загрозою і, знаєте, взаємодіяти з нею. Далі треба розуміти, що деяких людей біль може активізовувати одночасно і систему винагород, тобто дофамін, гормон задоволення. Також біль може запускати викид ендорфінів, тобто це, так знаєте, природні знеболювальні, які дають нам відчуття ейфорії, такого, знаєте, максимально приємні відчуття, так? Це такий приклад, я не знаю, там, наприклад, спортсмени, які 40 кілометрів пробігли, і максимально тяжко, проте включається таке, як, знаєте, друге дихання і надихає людину продовжувати, так? Далі взагалі треба розуміти, що в мазохістів біль може активізовувати ті ж самі структури, що й сексуальне задоволення. По суті, мозок перепрограмований, тобто сигнали небезпеки перетворюються на сигнали задоволення. Ну, чому взагалі так відбувається? Це таке, знаєте, перепрограмування мозку. Тобто є такі, ну, погляди, що, можливо, в минулому нашим предкам було досить, так, знаєте, ефективно, тобто, наприклад, під час поранення, під час пологів, коли був максимальний біль, якраз оця заміна давала, по суті, вижити в цих ситуаціях.